В секторі ще залишилась неперевірена вода. Тепер вже я перевірю її всю. Контакт на падінні. Ага. І що, знов зандер? По спротиву схоже. Риба не гуляє, просто пішла в берег, а потім від нього. Так, судачок. Вітаю вас, шановні колеги. Ви на каналі Crazy Fish ті ві. Сьогодні у нас невеличка презентація. Лінійку віброфетів розширено. Розширено новою дводюймовою моделлю, яка незабаром з'явиться у продажу. Презентацію проведу я, Олег Сізон. Ми роздивимось приманочки ближче, а потім ще й подивимось їх в роботі. Що ж це таке Vibro Fat два? В принципі, це всім знайомий та всіма улюблений віброфет, на який ми з вами рибалимо вже дуже давно. Масивне тіло, велика п'ятка, яка дає яскраві, відчутні здалека коливання, тіло в реберцях, щоб ці коливання ще акустично доповнити. Ці фети ми маємо в декількох кольорах. Зі мною сьогодні три: моторна олива, шостий шартрез та дванадцятий ультрафіолет. На сайті роздивитесь, які є ще. Всі робочі кольори в наявності. Як на мене, то це приманка універсальна для мікроджигу та для лайту. Але якщо мікроджиг, то дорослий, не на спортивну рибу, а якщо лайт, то навпаки делікатний. Відпрацювати все це мені сьогодні допоможе сімсот вісімдесят другий Optimus, наш мебарінговий лайт довжиною двісті тридцять вісім, потужністю два десять. На ньому буде комплекс дев'ять п'ятсот з ниткою пе е нуль чотири. Це спортивний делікатний лайт. То подивимось, на що здатен новий віброфет два влітку на ставку. На ставку, в якому живуть всі хижаки. Окунь, щука, судак. Якщо йдеться про фета два дюйми, то обійти увагою джиголовку неможливо в принципі. Саме на джиголовці будь-який фет, і найменший теж, робить справжні дива на ближній дистанції зі щукою. Ми вигравали ним змагання, що коли прототипом був. Два грами, максимальне закидання, щучі сектори в вершині водойми. Повільна рівномірка, інколи чіркаючи по дну. Якщо чіркань забагато, треба прискоритись. Якщо заважає окунь, треба просто не звертати уваги. Окунь буде заважати. Окунь влітку полюбляє фет.
Начебто й колір щучий, але ж вода каламутна. За вітром навіть два грами з фетом два летять майже на середину. Змонтувавши цю приманку на шарнірі чи навіть джигрізі, контактик, я б значно покращив закидання. Але ж не ціною погіршення проводки. Контакт. Вона не витримала. Ти ж моя бідолашна. Вона чи він? Ого. Це несподіванка. Я ловив щуку. Маємо зандера. Спортивний зандер з'їв щучу приманку на щучому монтажі та щучій проводці. Чому? Тому що в вершині працює все щуче на будь-яку рибу. Повільна проводка над дном, рівномірка, яскравий колір. Давайте. Це демонстрація. Якщо приманка ідеально працює в будь-яких умовах, то її з'їсть будь-який хижак. Навіть не той, про якого думав. В секторі ще залишилась неперевірена вода. Тепер вже я перевірю її всю. Контакт. На падінні. Ага. І що, знов зандер? По спротиву схоже. Риба не гуляє, просто пішла в берег, а потім від нього. Так, судачок. Трошечки більший, але все ще спортивний. Як бачимо, судак ще живе за літнім розкладом. В вершині він присутній в кількості. За літнім розкладом я його і відпускаю швиденько. Бо ще досить тепло, і якщо трошечки забаритись, риба може пошабашити. А судак – це ніжна риба. Судак пошабашить швидко. Те, що я хотів зробити з цим монтажем, зроблено, але, вибачте, я не можу стриматись, щоб не зробити ще декілька закидань.
Сектор відпрацьовано. Фета два на джиг голові відпрацьовано. Те, що ви бачили, є моє улюблене застосування цієї приманки на рівномірці на невеличкій вазі. І, звісно ж, на джиг голові. Це той випадок, в якому джиг голова переважає всі монтажі, бо вона позиціонує, вона допомагає підвисати монтажу, дозволяє мені найповільнішу проводку. Той самий випадок, коли треба її мати. Мати її обов'язково. Дивіться, хто прийшов. Яка ж ти крихітка. Корчів на водоймі практично нема, але тут біля греблі все ж таки з неї впали декілька дерев, то обловлю їх. Тут доречний офсет з невеличкою вагою. чотири грами вольфрамовий джигріг, фет два дюйми, універсальний колір дванадцять. Проводка в корчах обережна, без різких рухів. Офсет не дає стовідсоткової гарантії від зачепів, бо чіпляється і вантажок, і навіть застібка. Впритул. Одразу через щось перескочив. Далі пішов чистим дном. Корчики не дуже злісні. Контакт. Хтось, напевно, супроводжував, бо з'їв тут вже на півдистанції. Як тебе звуть? Невеличкий зандер. Приємна рибка. Це той, хто якнайкраще підтвердить здатність приманки працювати на офсеті. Ось він. Король корчів.
Відпрацюванням фетика на офсеті я задоволений. Судака чудово всечено. Два дюйми. Це начебто і мікруха, але, як бачимо, це не лише мікруха. В руках непогана для лайта рибулька. Тікай. В цьому секторі ми подивимось, як працює фет два в ситуації класичного джига. Джигріг вісім грамів, двійник, максимальна дистанція. Я взяв би більшу вагу, але тут дуже мілко. Мілко та м'яке дно. Тому вісім грамів. Та ще з вітерцем зі спини до середини долетить. Далі мені не треба. Вага шість-вісім грамів. Дно. Об'ємна приманка натурального кольору. Влітку це приціл окуня. З окунем тут все непогано. Спортивний мене не дуже цікавить, але ж і приманка не на спортивного. То може відповість якийсь нормальний. Хочу окуняку, ви просто не знаєте, які тут окуняки. А я знаю. Він би прикрасив сесію. Водичка каламутна, але в принципі якось видно моторну оливу. Ще ж вантажок гупає, ще й хвіст активно працює. Фет взагалі дуже активна приманка. То давайте сподіватись на те, що правильний джиг принесе нам рибу. Вершина ставка не найкраща з точки зору хижака ділянка. Але ж бачите, весь час хтось підсаджується. Кого маємо на гачку? Це знов судачок. Судак сьогодні їсть всі кольори. Приманка вискочила з рота, але тут все чесно. Це та сама моторна олива. Трошечки менший зандер. Це вже абсолютно спортивна риба. Розщепирся. На тебе всі дивляться. А тепер тікай.
Хвилини не було риби в повітрі, то точно буде живенька. Класичний джиг. Фет двійка, вісім грамів. Це працює, чого б йому не працювати, бо дводюймовий фет приманка дуже універсальна. Презентація начебто вдалася. Я зробив, що хотів. Для того, щоб завершити, мені потрібна остання рибка. Вполювати останню рибку я хочу у той спосіб, який сьогодні, як мені здається, найкращий. Яскравий фет на джиг голові під берегом дав більше риби. Але ця риба була судак, то я збільшив вагу. Я покидаю три грами джиг голову, щоб трошечки збільшити дистанцію і зробити більш активною вертикальну фазу, яку я інколи буду робити. Так, це буде рівномірка, але інколи контрольна пауза. Контактик, але це знов окунь. Окунь? Так. Окунь, і причому заліковий. Ну, я хотів іншу рибу, щоб завершити сесію. Я обрав, як мені здається, правильний спосіб, щоб її отримати. Ось вона. Дуже непоганий окунь лайтового стандарту. Триграмова джиг-голова, фет двійка, колір номер шість. Що ж, цю невеличку презентацію маю підстави вважати більш-менш вдалою. Нову приманку ми з вами сьогодні побачили в роботі на всіх вагах, на різних монтажах, на різних дистанціях, ще й в різних кольорах. Ми її побачили в роботі на заліковій рибі. Нагадаю, Vibro Fat два чудово працює на легкій джиг-голові два-три грами. Він артистично збирає окуня, щуку та судака на рівномірці на ближній та середній дистанції. Ну, звісно ж, на середній дистанції, якщо докинете. На невеличкій вазі, десь на межі між мікроджигом та лайтом, цей віброфет два сьогодні у нас відпрацював на офсеті в корчах. Звабив судака, всік судака, не залишив рибі шансів. Ну а на класичному легкому джигу з вагою вісім грамів та монтажем джигріг цей віброфет два сьогодні відпрацював на далекій дистанції. Теж приніс зандера.
Приманка дуже робоча. Незабаром вона з'явиться на сайті. Там ви побачите, яка ціна. Ціна звичайна, як для нашого силікона, та які кольори. Зі спортивним лайтом, з дорослою мікрухою ця приманка робить справжні дива. То рекомендую. Vibro Fat два – це приманка, яка має бути в коробці.